Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. Пташечки наші вже поснідали. Всім бажають гарного, доброго раночку. У нас трішечки пройшов дощик. Треба застеляти все соломою і треба чим швидше забирати від курей качок з гусьми або від гусей курчат з індиками, тому що робиться вже ось таке болото. Далі передають знов до кінця тижня температуру 34-35 градусів в день і 22-24 вночі. Але з понеділка на вівторок і з вівторка ось на середу ночі трішечки прохолодніші і трішечки дощик, так що болото під ногами з'являється. Снідаємо ми, як завжди, вологими мішанками на основі гречки, поки вона ще є. І поки є можливість купляти, не буде гречки, будуть їсти мелену зерносуміш запарену, яка буде у нас вимішуватися з висівками, з додаванням розмоченого сухого хліба. Хто має можливість, зараз пора збирання картоплі, в кого є врожай, можна варити дрібну картоплю, можна натирати ще гарбузи, кабачки. Це все разом дружненько вимішувати і давати птиці, щоб вона їла. Наїдаються вони на ура такими мішанками. Цілий день вони їдять до самого вечора. А ввечері їдять, запитували, що краще давати ввечері, мелене чи цільне зерно. Увечері краще давати цільне зерно, якщо ви навчили свою птицю до цього, а якщо ні, то, звичайно, нехай вони їдять те, до чого ви їх привчили. Ще ось такі шкодники в нас є, які дуже розводять болото. Індики стоять, насупилися, зажурилися, сонечка ще нема, нема їм куди бігти, нема їм що шукати, нема їм що робити. Поснідали і ходять ось такі зажурені. Голубий індик, червоний молодий індик.
Моя чудо-качка білоголова, нічим не менша за білих, тому що багато хто запитує, для чого вам кольорові качки. Кольорові качки для того, щоб вони сідали на яйця. Але кольорові качки також мають гарні розміри, гарну вагу. Вони несуться, сідають на яйця і виводять прекрасно каченят, якщо ви не хочете закладати яйця в інкубатор. У мене їх небагато, у мене їх декілька. Качки, можна так сказати, подаровані були мені ці кольорові, тому вони в моєму господарстві залишилися, я їх тримаю, дорожу ними, тому що це подарунок. Ось такі молоді білі селезні і досить гарні качечки. В основному тут стоять качурі, але і є качечки, ось дивіться які. Це все у нас тут молодь. Закольцювати я їх не встиг. Прийдеться чіпляти їм стяжки для того, щоб знати, з якого вони виводку, якого вони року, стяжки куплені. Тільки потрібно вибрати день і стати їх перемітити для того, щоб вже потім не губитися між старими, не шукати, де молода, а де минулорічна, а де іще старша, тому що є такі качки, які залишаються із року в рік, від яких хочеться вивести побільше качечок і які не втрачають свою цінність з роками. Ось такий наш раночок. І ось такі іще зажурені наші пташки, тому що іще зовсім ранок туманний, прохолодний осінній раночок. Можна сказати, що це такий перший ранок осінній з туманом і з такою невеличкою прохолодою. Качкам і курям, можна сказати, байдуже, а от індики, ви самі бачили, стоять трішечки невеселі. А попереду ще мають лупитися малесенькі, бо комусь дуже мало-мало. І хочеться і тих, і хочеться звідти, і хочеться, щоб ті яйця не пропали. І воно їх закладає, лупить, куди воно їх лупить, ніхто не знає. Ось дивіться, яка туша.
Курочка Геркулес, така як танк. Там кілограма 4 буде туша в неї. Вона навіть не залітає на сідало, де залітають кури, вона просто сідає на землю. Тому що вона не може підняти свою вагу, щоб злетіти вверх. Маранчики, я казав в попередньому відеоролику, що можуть бути ще вільні декілька курочок до півників, може бути сімейка, так що кому цікаво, можете звертатися. Ну і, звичайно, селезні дуже гарні, довгі, широкі, високі для зміни крові. Молодь по гарній лінії, по продуктивних батьках. Можете також звертатися, кому цікаво. Цей ритуал я роблю перед виходом на вулицю, але сьогодні вийшов на вулицю раніше, бо вже декілька днів підряд я вибігаю зранку для того, щоб подивитися, чи не було нашого нічного гостя, чи не приходив цей гість, чи не наробив там справ. І перевіряю, чи все в порядку. Тому інкубатор вже відкриваю після того, як приходжу з вулиці, як дам всім їсти. Бо вже як виходиш на вулицю, вже потрібно всіх відкривати, до всіх позаглядати, подивитися, що там і як. Тут у нас лежало яєчко від цесарки 16, 15 вилупилось, і одне лежало, воно було живеньке. Я просвітив, дзьобик в повітряній камері рухається. Воно ще в нас один день полежало, проклюнулось, і, слава Богу, 16 цесаренятко, біленьке, таке велике вилупилося. Було велике гарне яйце, можливо, тому воно пізніше вилупилося, можливо, з іншої причини, але, слава Богу, вилупилося живеньке, здорове. Зараз вам покажу. І цей інкубатор зараз відключимо для провітрювання, слава Богу. Електроенергія є, він у нас не повний. Всього-навсього 4 каретки в нас тут задіяно для інкубації, але я надіюся, що ці всі 4 каретки у нас вилупляться і будуть прекрасні ціпи. А хто тут буде і які вони будуть, побачимо, як вони будуть лупитися, ці наші ціпи. Ось дивіться, оці мої маленькі ціпи. Бачите, практично всі біленькі, тільки одне має такий коричневий напил. А ось це маленьке, воно ще видно. Сидить практично під лампочкою. Отак, пішло собі. Такий карапузик. Маленькі ось такі комочки щастя.
Вже собі <clears throat> думав, гадав, як би і що з ними робити, коли вони вилупляться, всі долупляться. Трішечки з ними побавитися, підтримати їх, щоб вони вже були в пір'ячку, щоб вони були гарненькі такі. А потім курочок з'єднати разом з дорослими індиками, вони якраз підростуть. Індики також туди забрати і хлів, де зараз знаходяться наші кури, залишити для молодняка на зиму, для ось цього осіннього. Їм там буде тепло, комфортно. Курничок невеликий, світло у них там буде горіти, поставити їм туди корито для їдла, поїлку, і вони собі там будуть рости. Я не думаю, що до Нового року вони не встигнуть окрепнути, поки не почнуться у нас морози. Але, як показує практика, морозів у нас практично таких величезних не буває. В минулому році, тобто це за декілька років, я вже не пам'ятаю, коли була така зима і коли були такі морози. Випала, можна так сказати, велика кількість снігу, якого вже дійсно я не пам'ятаю, коли було так багато, і були морози більше 20 градусів. Є відеоролики, кому цікаво, можете передивитися. Там багато хто казав, що мускуси бояться морозу, що мускуси обмерзають в них лапи. Але наші мускуси жили на вулиці, жили на снігу, і не дивлячись на це, вони ще умудрялися навіть нестися. Так що ось такі справи. Так що, надіюся, що долупляться в нас ще ті яйця, які є в інкубаторі. Будемо рости, крепнути і надіятись на те, що все буде good. Всім добра, щастя, здоров'я, благополуччя, миру. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей!